В Україні найближчими днями очікується потепління. Температура почне підвищуватися вже від завтра, 25 лютого. Про це розказав народний синоптик Станіслав Щедрін. Вже від 25 лютого по всій Україні очікується значне потепління до +10, +15 градусів. На півдні до +15, +18, спрогнозував він. За даними Щедріна, надалі в Україні очікуються лише несуттєві та короткочасні похолодання. Цього року початок весни в Україні буде з помірною температурою та періодичними опадами. Про це говорить синоптик Наталка Діденко. За її даними, лише очікується рвучкий вітер. Початок березня обіцяє в Україні помірну, не низьку температуру повітря з періодичними опадами та часом рвучким вітром, спрогнозувала вона. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.